Бажаю здоров'я, друзі. Актуальним на сьогоднішній день є питання повернення СЗЧ, оскільки десятки людей кожного дня запитують, як повернутися у нас. <clears throat> Для того, щоб дати роз'яснення, ми прокоментуємо інформацію, яка міститься на сайті в Міноборони та в ДБР. Значить, якщо військовий вперше вчинив СЗЧ, до 3 днів покинув частину, в такому разі кримінальне провадження може не відкриватися, і ви зможете подати рапорт командиру про повернення через додаток Армія Плюс або через засоби електронного зв'язку або поштового зв'язку. <clears throat> В такому разі справу в ДБР можуть не передавати і в розшук вас не оголошувати. Якщо СЗЧ понад 3 дні, відкривається кримінальне провадження, проводиться службове розслідування, акт службового розслідування надсилається в Державне бюро розслідувань, потім передається інформація з частини ВСП про ваше місце перебування, місце знаходження або місце реєстрації, куди повинні приїхати ВСП або патрульна поліція вас затримати та доставити до розподільчого пункту. Якщо військовослужбовець не бажає повертатися самостійно, то в такому випадку може бути обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тримання буде здійснюватися, як правило, на гауптвахті, і потім суд може обрати міру покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років. Поки буде тривати досудове розслідування, вам можуть надати можливість вийти під заставу. Застава може складати від 100 до 200 тисяч гривень. Якщо військовослужбовець бажає намір добровільно повернутися, він має право звільнитися від кримінальної відповідальності на підставі статті 401 Кримінального кодексу. Він подає клопотання слідчому органу, який веде його справу, і подає клопотання в суд про звільнення від кримінальної відповідальності у зв'язку з добровільним зверненням для поновлення на службі. Можна отримати письмову згоду командира через Армія Плюс або знайти відношення собі і подати рапорт на переведення. Така інформація міститься в офіційних публікаціях на сайті Міноборони і в статті 401 Кримінального кодексу. Але є досить часто підводні камені та нюанси, коли командир не хоче підписувати рапорт на добровільну згоду на повернення, і тоді виникають труднощі. Коли ВСПшники не знають, як вас повернути без добровільної згоди, і слідчий також може зайти в тупік в такому випадку. Ну, тому вам варто розраховувати на себе, брати відношення і пробувати працевлаштуватися в іншу частину. Такі вакансії ви можете знайти на сайтах Work, Робота.ua, де пропонуються вакансії в ЗСУ і відповідних військових частинах. Юридична компанія Human Rights, до зв'язку, пишіть ваші коментарі з цього приводу і первинна консультація для військових безкоштовна. До зв'язку.